Kizer Militaw, так зветься цей фолдер. Накладки із G десять із вставкою із дерева. Чудове, прикольне, красиве дерево. Дивіться, як чітко все підігнано, класно воно виглядає, дуже стильно і прям так олдскульно. Підшипники в осьовому, механіка просто чудова, можна фліпувати середнім пальцем, великим пальцем, можна як front flipper фліпувати. Так. Механіка просто відмінна. Жодних люфтів немає, підшипники в осьовому, замок liner lock, ніж не важкий, всього сім, сто сім грамів він важить, довжина клинка вісімдесят шість міліметрів, по обуху три міліметри, фасочка снята, все класно зроблено, прямі спуски і зведення в нуль п'ять. Кліпса середньої жорсткості глибокої посадки. Виборки ми бачимо з однієї і з другої сторони для облегчення. І дуже красивий, прикольний, стильний, такий класний фолдер.